Допомога в межах програми медгарантій залишається цьогоріч безоплатною. Але в деяких випадках для її отримання необхідне направлення від сімейного або лікаря, у якого перебуваєте на обліку. Без направлення українці можуть отримати первинну та екстрену медичну допомогу. Про це розповіли в Центрі первинної медико-санітарної допомоги. При виникненні симптомів захворювання пацієнт має звернутися до первинної ланки. У Павлограді наразі функціонують 9 амбулаторій, що розташовані в різних мікрорайонах міста. За необхідності сімейний лікар скеровує пацієнта до вузькопрофільних спеціалістів.
Наприклад, якщо ми направили до невролога на консультацію, невролог саме буде вирішувати, потрібна госпіталізація або лікування у невролога, або буде консультація і надалі пацієнт йде до лікаря, який направив його, і продовжує лікуватися з тими порадами, що призначив вузький фахівець. Тобто оцей маршрут пацієнта, він діє, і це дуже, знаєте, дуже гарно, що ми комунікуємо з лікарнями. Це лікарня інтенсивна лікарня і перша лікарня.
Основна робота первинки – профілактика та попередження хвороб, зазначає медикиня.
Це огляд, це і зміряння тиску, це і цукор, огляд пацієнта, здача таких аналізів, як на ПСА, це там урологічний, да, аналіз, це скринінгові методи. Якщо виявляється патологія, то ми направляємо скеровуємо до вузьких фахівців. Тобто наша основна задача – виявити пацієнта, який вже має якісь симптоми, і своєчасно його скерувати.
Окрім скринінгових методів, пацієнти, які уклали декларацію із сімейним лікарем, мають можливість потурбуватись про своє ментальне здоров'я. Ці послуги входять до пакету медгарантій первинки. А ще до пакету цьогоріч внесли лікування та профілактику туберкульозу. Ці послуги також безкоштовні.
Якщо це відкрита форма, то вони лікуються в місті Дніпро. Всі лікарі знають адресу, це на Бехтерєва, 19, противотуберкульозний диспансер, і проходять там курс лікування. Якщо людина може знаходитися в соціумі, тобто вдома, вони наглядаються сімейним лікарем, терапевтом чи дитиною педіатром.
Щеплення – ще один метод профілактики хвороб, наголошують у первинці. Він дієвий як серед молодшого, так і дорослого покоління. Щорічні планові обстеження допомагають виявити хвороби на ранніх стадіях. Пацієнтів запрошує сімейний лікар і направляє на медогляд, здати аналізи, пройти жіночого або чоловічого лікаря, зробити УЗД молочних залоз, мамографію та флюорографію. Всі ці послуги оплачує НСЗУ.
Платних послуг в первинній ланці не було і немає на сьогоднішній день. Ми маємо 4 базових аналізи, які ми проводимо згідно наказу 504. Це загальний аналіз крові, сечі, холестерин і цукор. І все це, включаючи розхідний матеріал, обстеження, це стосується лабораторного, щеплення, швидкі тести, ПЦР, огляд лікаря, все це безкоштовно.
Але за власним бажанням пацієнт не може здати аналізи у первинці. Направлення на лабораторні дослідження виписує лише сімейний або лікар, у якого пацієнт перебуває на обліку, зазначають фахівці. Олена Куліш, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.